Троє українських воїнів зазнали поранень цієї доби на Східному фронті. У районі Авдіївки двоє бійців підірвались на розтяжці, та ще один зазнав вогнестрільного поранення. Їхньому життю нічого не загрожує. Загалом так зване перемир'я, хоч і залишається крихким, проте стримує бойовиків від застосування важкого калібру. За добу в штабі АТО нарахували трохи більше двох десятків обстрілів з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку провокативний вогонь терористи відкривали по Авдіївці, Майорську, Луганському та Верхньоторецькому. У секторі Маріуполь російські найманці обстріляли Широкине, Павлопіль та Мар'їнку. А от на Луганщині поблизу селища Новозванівка бійці АТО вступили в нетривалий бій із диверсійною групою ворога. Українські військові втрат не зазнали та відігнали непроханих гостей. Водночас українська розвідка повідомляє, що Росія і далі перекидає на Донбас як озброєння, так і живу силу. Зокрема, до Новоазовська прибули дві вантажівки та автобус із військовими, а до Ясинуватої – снайперська група. Несподівану заяву напередодні зробив лідер Д Н Р Захарченко. Буцімто терористи за мир і готові сьогодні в Мінську, де триває засідання контактної групи, підписати договір про цілковите відведення військ від лінії розмежування. І слово нібито за Україною, що не хоче на це йти.
Погрози Захарченка для України – це все рівно, що погрози собаки Сірка місяцю. Не треба дуже серйозно ставитися до цього персонажу, тому що він виконує виключно команди, які надходять з Москви. Давайте дочекаємось результатів, що буде в Мінську, будемо говорити.